Ситуація на фронті складна. Окупанти сповільнюють темп наступу у Покровську, однак намагаються блокувати нашу логістику у районі Мирнограда, кажуть аналітики. Водночас у Генштабі підкреслюють, що логістика до міста ускладнена, але здійснюється. Мирноград не в оперативному оточенні. Усі деталі вже за мить. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. У Генеральному штабі Збройних сил України спростували повідомлення про оперативне оточення Мирнограда або повний вогневий контроль логістичних шляхів сил оборони окупантами. Майор Андрій Ковальов в коментарі ЗМІ зазначив: триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Ситуація залишається складною і динамічною. Ворог задіює всі наявні резерви, але натомість лише має величезні втрати. За словами Ковальова, логістика до Мирнограда ускладнена, але здійснюється. Напередодні підрозділам, які обороняють місто, доставили озброєння та боєприпаси. Також проведено ротацію особового складу та евакуацію поранених. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що темпи наступу росіян у Покровську та його районі тимчасово знизились. Проте окупанти не полишають спроб перекрити логістичні маршрути українських військових у районі Мирнограда. Телеграм-канал «Шалін» інформує про один із боїв в східній частині Шахового, що на Добропільському напрямку, який, на жаль, закінчився трагічно для українського захисника. Ворожі війська просочуються у село зі сходу. Також цим же каналом повідомляється, що окупанти просуваються в південній частині Куп'янська. Тим часом військовий оглядач Богдан Мирошников повідомляє, що на Лиманському напрямку ворог, на жаль, досяг певних успіхів. Зокрема, загарбники пройшли крізь населений пункт Середнє та вже закріплюються в напрямку Коровового Яру. З Шандриголового окупанти сунули відразу по двох напрямках – по східному та західному берегах річки Нітріус. Очевидна націленість на обхід Новоселівки з північного сходу. На жаль, оборона по Нітріусу довго не протрималася, пише Мирошников. Наші військові продовжують боротьбу. Наприклад, воїни сорокової бригади берегової оборони перешкодили черговій спробі противника здійснити висадку через Дніпро. А тим часом телеграм-канал «Мілітарі» повідомляє, що росіяни почали використовувати китайську лазерну систему Silent Hunter проти українських безпілотників. За словами окупантів, безпілотник знищують на відстані до півтора кілометра за приблизно десять секунд. Те, що китайці передають зброю росіянам, не секрет, але по факту це вже високотехнологічка. І проблема не в тому, що в Росії є китайська зброя, а в тому, що Росія розбере його до деталей і зможе скліпати свій аналог. Втім, у противника є й проблеми. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що в Центральному військовому окрузі Російської Федерації упродовж двох років дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого загинули понад шістсот військових. Причини – службова недбалість, антисанітарія, передозування алкоголем і забороненими речовинами.
У дві тисячі двадцять четвертому році щонайменше сімдесят один військовослужбовець скоїв самогубство. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року таких вкоротили собі віку вже вісімдесят шість солдатів та офіцерів, додають у ГУР. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Що відбувається зараз у Покровську?
Ви задаєте такі складні питання. Знаєте, є таке розуміння вінігрет. Я вже от вчора казав, коли е, підрозділи ворога і наші підрозділи перемішані по всьому місту, і, і ворог має достатньо серйозний тиск на наші підрозділи і має перевагу в повітрі, тому достатньо складна ситуація. Я вже не кажу, що е, питання не тільки в самому місті, а навколо міста і в, е, в ту горловину, яку ми називаємо вхід в місто. Це достатньо серйозні такі проблеми. Я б не хотів озвучувати остаточно е, власну точку зору. Чому? Тому що Генеральний штаб поки що мовчить, але сподіваюся, що вони не пов-, не повторять помилок інформаційного вакууму, як це було по Сіверськодонецьку, Лисичанську, Бахмуту, Соледару, потім по е, Авдіївці, що все ж таки знайдеться мужність і своєчасність донесення інформації про реальну ситуацію е, в ц-, в цьому секторі е, на російсько-українському фронті.
Кожен глядач сприймає інформацію ту, яка йому подобається. От хтось хоче, щоб була тотальна перемога і кордони дев'яносто першого року. Він слухає тільки цю людину. Хтось сприймає зраду зрадоньку. Ну, умовно, це все умовні речі, щоб просто було зрозуміло, да? Він сприймає цю інформацію. Але тут є в цій історії є дві позиції. Перша від Генерального штабу, який заявляє про те, що, дивіться, у нас нема жодного оточення, ні Мирнограда, ні Покровська, і логістика працює. Друга позиція від бійців безпосередньо, які кажуть про те, що Мирноград в оперативному оточенні, у нас тут срака, вибачте на слові, і все не так, як розповідають. Тому я хочу вас запитати, а от, ну, я, як журналістам реагувати зрозуміло, а от людям що думаєте? От я не бачу дві позиції. Перша – Генштабу офіційна заява, інша – від хлопців-бійців, які там знаходяться. Де правда?
Правда, точно не посередині, а ближче до тих, хто знаходиться на фронті. Оце точно. І як би не було там популярно чи не популярно казати правду, але скажу так. От ви використали слово «срака» достатньо м'яко, те, що могло б охарактеризувати реальну ситуацію в, в Покровську. І чому я використав слово «вінігрет»? Тому що такого мікса і такої мішанини, і такої двосторонньої бойні давно не було.
Що таке оперативне оточення Мирнограда, якщо воно є? Є класичне якесь оточення, тобто формулювання таке: зараз оперативне оточення міста до класичного оточення п'ять кілометрів. Що це означає?
Ну, це означає, що е, повне оточення, коли е, будь-який контакт між тими, хто знаходиться всередині Мирнограда, і е, немає ніякого контакту, і ворог оточив безпосередньо е, саме місто, а з боку, можливо, е, фронту прориву вже виставив свої підрозділи. Це називається вже тоді повне оточення.
Якщо ми втрачаємо Покровськ, ми автоматично втрачаємо і Мирноград?
Ну, звичайно. Звичайно, чому? Ні, ну, питання день, два, три, можливо, там можна протриматися. Дивіться, проблема полягає в тому, що е, ми е, рубаємо хвоста, як кажуть в армії. Уже достатньо пізно рубати хвоста, коли треба було е, все розглядати значно ширше і готувати що одне, що інше місто е, до нормальної оборони. І, крім того, не просто до оборони, а до кругової оборони, і плюс о, продумати і обладнати додаткові маршрути для забезпечення логістичного о, постачання тих військ, сил, які будуть, плюс в самому місті накопичити ті певні матеріальні ресурси, які б дозволяли е, триматися воїнам достатньо довго. Єдине питання – це е, вивіз, евакуація поранених, яке також можна було б вирішити за рахунок правильного інженерного обладнання певних доріг, е, заглиблених доріг, умовно кажучи, рови, по яким могла пересуватися техніка. Такі приклади вже були, і це, це можна абсолютно спокійно робити. Плюс, якщо ці рови системно і постійно закривати е, сітками маскувальними і сітками протидроновими, це дало, давало повний ефект. Але, бачите, ми обговорюємо питання, коли вже ти загнаний в кут, і що тобі треба зробити, щоб в тебе було безпосередньо е, більш-менш якесь впевнене відчуття, що е, ти точно не кинутий. А якщо розглянути питання значно ширше, то питання номер один, а яким чином така величезна кількість російських військ була перекинута е, на Покровський напрямок? І треба ж розуміти, що основна кількість особового складу і техніки в російській армії перекидається як залізничним транспортом, так і автомобільним. І завдання номер один – треба було е, на оперативну глибину більш чітко вести розвідку і організувати систему вогневого ураження. Якщо ми розповідаємо, що у нас мільйони дронів, то чому ці дрони не вражають російську техніку і російський особовий склад ще до того моменту, як він підійшов до переднього краю? Це значно простіше в районах зосередження, на станціях вивантаження, на, е, в районах очікування. Це треба і можна було робити. Но проблема полягає в тому, що ми Створили систему армійських корпусів, але корпуси ще не набрали своїх е, оперативних спроможностей, і в певних моментах не всі командири корпусів розуміють, що їхня е, глибина відповідальності щодо ведення розвідки значно більше, ніж це було перед бригадами. Так само, як і командири бригад в певних моментах сприймають, що тільки на п'ять або на десять кілометрів це глибина його вогневого ураження і глибина ведення розвідки. Це значно ж треба більше і ширше розуміти. На жаль, е, назва корпуси є, а розуміння, яким чином планувати певне е, ведення оборонного бою, ще поки що не, немає. Тому завдання номер один, все ж таки, незважаючи е, на ту складну ситуацію, яку ми маємо, е, збільшувати наші розвідувальні і вогневі е, спроможності щодо ураження ворога. Ворога треба нищити не тільки по передньому краю, а значно далі і значно швидше. І це завдання номер один. І коли ти наносиш удари по ворогу ще в районах очікування, то ти зриваєш безпосередньо його всі наступальні спроможності. А коли ти очікуєш, коли він вийде на передній край, тільки потім починаєш з ним воювати, ти вже в невигідному положенні. Завжди на війні виграє той, хто б'є впевнено першим.